Україна запроваджує електронні направлення на В Л К для військовозобов'язаних. Мене звати Середницький Євгеній, ви на моєму каналі. Сьогодні трохи поговоримо про реформування Збройних сил і трохи про мобілізацію. Кабінет міністрів України ухвалив зміни до порядку мобілізації, що передбачають впровадження електронної форми направлення на військово-лікарську комісію. Я очікую, нарешті буде реформування по повній. Що думаєте ви стосовно цього, пишіть в коментарях. Це рішення сприятиме спрощенню процедури проходження медичних оглядів. Як повідомив Телеграм постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, відтепер електронні направлення будуть формуватися автоматично через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Такий підхід забезпечить прозорість та зменшить бюрократичні складнощі. Я на це дуже надіюся, як і всі ми з вами. Тож побачимо, як це буде відбуватися на практиці. Крім того, військовозобов'язані та резервісти зможуть самостійно отримати направлення на В Л К, подавши відповідний запит через електронний кабінет призовника. Тому додивіться це відео до кінця, в кінці буде приємний бонус і лайфхак. Це значно підвищить ефективність мобілізаційних заходів і зробить процедуру більш зручною для громадян. Ну, це зрозуміло, ми вже про це говорили трохи раніше. Бета-тестування та впровадження цифрових сервісів. Наразі в Україні триває тестування нового сервісу в додатку Резерв плюс, який допоможе зменшити черги та оптимізувати процеси отримання направлень. У Міністерстві оборони зазначили, що після впровадження електронних направлень військовозобов'язаним більше не доведеться відчувати дискомфорт, і це полегшить проходження В Л К, і е, не доведеться відвідувати територіальні центри комплектування е, Т Ц К, да, Т Ц К – це абревіатура, для отримання паперових документів, тому що тепер самостійно можна буде згенерувати електронне направлення. На першому етапі доступ до електронних направлень отримують громадяни, які добровільно бажають пройти В Л К. Пізніше така можливість з'явиться і у тих, хто отримав паперову повістку. От плавно переходимо до того, що я обіцяв, тому обов'язково ставте лайк, підтримуйте мій канал підпискою, тому що я намагаюся корисну інформацію вам розказувати. За словами заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Черногоренко, ця ініціатива є важливим кроком до створення прозорої та зручної взаємодії між державою і громадянами. Вона наголосила, заступник міністра, що нововведення спрямоване на збереження часу та спрощення процедур для військовозобов'язаних. Раніше Міністерство оборони розкрило деталі реформи військово-лікарської експертизи, яка складатиметься з трьох етапів. Про це також з вами трошки поговоримо. Перший з них стартує вже наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті, раніше, ніж пенсійна реформа, яку чекаємо наприкінці аж тільки двадцять п'ятого року, а можливо на початку і двадцять шостого. Також було оголошено, що запровадження електронних направлень розпочнеться у січні двадцять п'ятого року, адже Міноборони вже затвердили необхідні зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Зе Ес У. До того ж, громадяни, яких до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року визнали обмежено придатними до служби, повинні пройти повторне медичне обстеження до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі невиконання вимог передбачена адміністративна відповідальність. Що таке військово-лікарська комісія простими словами? В Л К – це спеціальний медичний орган, що визначає придатність громадян до військової служби за станом здоров'я. Вказана комісія оцінює і фізичний, і психічний стан військовозобов'язаних, резервістів та призовників під час мобілізації, проходження служби або для укладення контракту. Також В Л К проходять діючі військовослужбовці. До складу В Л К входять лікарі різних спеціалізацій, які проводять огляди, аналізують результати медичних обстежень і ухвалюють рішення щодо придатності до служби. Тому я рекомендую всім перед тим, як отримувати повістки чи йти на службу до Збройних сил, пройти самостійне обстеження в державних і комунальних закладах. Висновки комісії враховуються під час розподілу на посади, звільнення з військової служби або визначення необхідності лікування. От такі от були у мене для вас сьогодні новини. Наприкінці, як і обіцяв, розкажу вам про деякий лайфхак, м, щоб ви е, могли ним користуватися. До прикладу, якщо отримуєте повістку на проходження В Л К, то можете самостійно перед тим, як з'явитися до Т Ц К, цього не робити, а сформувати самостійно в Резерв плюс направлення на В Л К і тим самим не йти до Т Ц К. Тому, будь ласка, користуйтеся моїми порадами, дивіться мої відео. Дякую вам всім за перегляди. Бажаю всім е- всього найкращого, бережіть себе. До побачення.